Тепловий насос. Це на 13 кВт. Китайський. Отакий от, як вони під різними брендами заїжджають в Україну. Я не для того його знімаю. Під нашим брендом теж, можливо, їх будемо продавати. Я поки що не розумію. Но я просто для того, щоб було розуміння, що він реально складний, цей тепловий насос. Хоча тут от це простіша його версія, він йде без трьохходового клапана, без помпи. Помпа вже віддільно йде без тена. От. Тут йде до нього, отак вони заходять. EVI спліт система. Це у нас от 13-й оцей. От, тут до нього йде ще така от блок управління. Ну, воно є стандартне там до всіх тих теплових насосів. Ну він великий, він реально великий, він як дві 24-ки. <clears throat> Важить він 100 кг, всюди він все утеплений, всередині, всюди великий компресор, все від нього запчасть йде. От, це зовнішній блок, це от внутрішній блок, отак закривається. От. Ми їх, можливо, будемо під своєю торговою маркою теж продавати, ці теплові насоси. От, тому що нема сенсу такі більші насоси переробляти із-за того, що вони десь там чуть-чуть плюс-мінус майже в такій самій ціні будуть. Але це фабричне виконання. Ці люди вже продають їх більше там 5 років, тому нема ніякого. Ми вже перевірені. Часом ці теплові насоси працюють. Я хочу собі в будинок такий самий поставити. По тих теплових насосах. Це от такий тепловий насос. Я взяв один для проби, щоб поставити його в своєму будинку, бо мені оцього, я зрозумів, що мені його трошки замало. Хоча я навіть і не впевнений, що замало. Не хочу нікого обманювати. Так як от в мене зараз, в мене жарко зараз в будинку, зараз вам покажу. От температура 24. Я нічим інакшим там не палю, тільки от цим тепловим насосом. Сьогодні було доволі пасмурно з цього. Тут взагалі 300 Вт, але було десь до кіловата брало в обід воно. От, що хочеться сказати. Я поки, напевно, цей знімати не буду. На цю стіну поставлю оцей блок, виведу його отак от за будинок, поставимо, настроїмо, підключимо, вріжу його просто паралельно, цей підключимо, цей підключимо і попробую ним його потестити. Подивитися, скільки він споживає і чи він мені дійсно потрібен. Тому що мені оцей реально сподобався. Знаєте, в чому зараз цей насос получиться дорожчий? Тому що тут реально Складне підключення. Розумієте? Тут розібратися з тим. Ми зробили насправді геніальну штуку. Оці от наші теплові насоси, ті, що йдуть прості, якщо у вас будинок там 100-120 квадратів, взагалі альтернативи нема. По підключенню дешево, все дешево, все от, ну, просто. А тут вже типу, йде комбайн, до нього можна підключати і бойлер косвенного нагріва, і такий буферну ємність там невеличку якусь, і можна там і на охолодження його, да все що завгодно, там він програмується. От, це вже такий багатофункціональний, ну і разом з тим він, <clears throat> якби, з тими всіма прибамбасами він зразу стає кратно дорожчий підключення, і там от ті всі прибамбасики, це все воно стає зразу кратно дорожчим. Тому, що хочеться ще сказати? Ну, якість збірки дуже хороша якість. Є книжка по експлуатації, все, як його там підключати, є схема тут. От. Тому їх є там декілька серій, є дешевші, є дорожчі серії. Зроблений добротно. Я б не сказав, що там щось супер-супер, але нічим не гірше від тих кондиціонерів, ті, що ми переробляємо. Просто тут треба мати розуміння. Якщо у вас будинок насправді там великий, і вам треба потужніший насос, да, це видно, що він, ну, там, реально від цього, що в мене там в два рази він потужніший. Чи він мені потрібен і скільки він буде брати електроенергії, не знаю. Просто, як сказати, тут двояке таке. Це, ну, я не розумію, мені от хватає, зараз я там 1,2 кВт в мене бере і мені якби нормально. Якщо він буде брати там 2-3 кВт, мене це не влаштує, я залишу старий. Розумієте, в чому? Тут все йде справа в споживанні. От. Дивіться, тут теплообмінник, наскільки він більший. Сама оця от, як ці всі штучки, як воно все от красиво уложено. Ну, в нас те же саме. Ми от таку штуку не клеїмо на свій тепловий насос. У нас пластиковий ящик, тут ящик металічний, покрашений порошковою краскою. От. Ставлять люди, багато є там і відео, як вони працюють, ті теплові насоси, там під різними марками. От. Нема з ними теж проблем абсолютно ніяких. Що можу сказати? Ми попробуємо, поставимо, і кому потрібно буде. От. Може хтось хоче, я вже навіть сумніваюся, чи він мені, от, чесно кажучи, потрібен. От, ну, чесно кажу, я вже так от, я його спочатку купив, привіз там, то все, ну, типу, взяв як пробний такий екземпляр, щоб поставити на собі, провірити, а потім думаю, ну, він по-любому він буде працювати, питань нема. Але я думаю, чи він мені потрібен, чи мені взагалі потрібно стільки того тепла. Чи я собі проще куплю там, <laughs> ліпше доплачу ті гроші, там електрокотел десь коли включу, якщо буде холодно, бо, чесно кажучи, або запалю там буржуйку там, якщо буде дуже холодно. Ну, було мінус 10, я взагалі от сказка. Коли така температура там мінус 10, то тоді зазвичай воно сонячно. А коли сонячно, тоді ну, насправді Сонце, коли світить, днем ти можеш включити і тепловий насос, і електрокотел, і воно там бистренько то все нажене там таку температуру, що там мама не горюй. І зразу в хаті на першому, на другому поверсі тепло. Хоча воно і так тепло. Дивіться, от на першому поверсі зараз в мене, зараз я вам просто такий покажу, як от живий такий приклад. Зараз підемо на другий поверх. Я просто там, в мене в туалеті, ну, в санвузлі стоїть термометр. Ну, тут чути, відчутно, що тут прохолодніше. Я просто тут так менше небудований будинок, я там завішав такими шторками. От, зараз, от, дивіться, скільки. Ну, грубо кажучи, майже 20. 20 градусів тепла. Тобто наверху. Внизу 20, 24. Воно відчутно, чесно кажу. Що коли заходиш наверх, наверху кажеться, що прохолодно. Але якщо ти хочеш ходити в хаті в майці, в трусах, ну то тоді треба за то платити. Та так як я плачу, ну, у мене бере в середньому 1,2 кВт із батареями і з тим, то я рахую, що це досить-досить-досить непоганий результат. Тому в мене двояке поки ставлення до того насосу теплового. Ні, не на рахунок того, що він там поганий чи щось, ні, абсолютно ні. Боже борони. Хороший насос, якість збірки і все в мене дуже багато є. Нам чого повчитися в них. От. Але оця вся складність його підключення, це треба, щоб вже підключали і налаштовували люди, які реально займаються. Вже простий кондиціонерчик вам його там так просто не возьме і не підключить, так як наш. Розумієте? Тому тут теж є свої плюси, є свої мінуси. Якщо бюджетне рішення, звичайно, що перероблений, варіантів взагалі там альтернативи немає. А якщо таке рішення вже, що ви хочете, щоб вам і бойлер косвенного нагріва, і то і все, ну тоді, звичайно, що таке. Тому якось так. Будемо ставити, в мене по сусідству зробили, поставили, врізали сусіда тепловий насос Electrolux, він по сантехніці врізали, воду запустили, все воно там працює, просто зараз там не від теплового насоса. А ці хлопці-кондиціонерщики мої не змогли там в суботу приїхати, в понеділок ще поки теж не знаю. На слідуючий тиждень будемо там доставляти, буде відео з монтажа, як ми його запустимо. Потім тут ще один будинок теж будується, там ще теплої підлоги не залили, там, напевно, на весну будемо ставити, теж такий самий Electrolux. От, і в мене будемо переробляти повністю всю систему, тому в мене так само буду показувати. І знову кажу, хто хоче приїхати, подивитися, що реально все працює, приїжджайте в гості. Бо знаєте, як сказати, люди, які повстановлювали, ну я попробую позвонити. Якщо хтось от бачить мене з тих, хто встановили наші теплові насоси, скиньте мені там правдивий відгук. Я не хочу, щоб ви там щось надзвичайне писали, просто напишіть там, подобається, не подобається, як воно працює, то все, щоб люди там розуміли. Я обіцяю розмістити На каналі, тобто нема питань ніяких. Тобто, ну, мають бути відгуки і такі, і такі. Просто от пару днів назад <clears throat> ми ставили, хочу розказати ще про відгук. Такий, <laughs> я спочатку, чесно кажучи, <laughs> злякався трохи. Ну, як злякався, просто ну, не зрозумів, що відбувається. Ми ставили два теплових насоси, а там же люди такі, ну, можна сказати, старші від мене, такі, як мої батьки, наприклад, там не знаю скільки, більше 60 років. Не хочу там нікого там, цей чоловік з дружиною, от, в Чернігівській області ми ставили в них два теплових насоси, там в них просто батареї. На один поверх один насос, на другий поверх другий насос. Такі от, як в мене, оцей Фуджико вони називаються. От. І він дзвонить, каже, типу, щось, включаю насос, один працює, другий взагалі не працює, в батареї холодно, що відбувається? Я дивлюся, він стоїть не запущений той насос, стоїть температура 19 градусів. Я кажу, включи температуру, а на що мені більше температури не треба? Я кажу, ну да ви цей, ну, одним словом, коротше, я кажу, давайте так, ви будете робити те, що я кажу, бо я кажу, ну або мені треба буде приїхати і самому то робити. І ми з ним так домовилися, і він потихеньку почав там включати, дали там температуру, то сьо, туди сюди, і потім якось в нього виривається, каже, що за діла, що то за теплові насоси, вони до мене накрутили 3000 кВт. Я кажу, як таке може бути, 3000 кВт? І я, типу, я прозрів, я думаю, кажу, ви розумієте, що той тепловий насос, навіть якщо вони б маслали круглосуточно на повну потужність, вони б максимум накрутили 2000. Ну він не може. І потім я дивлюся, кажу, ну покажіть мені, що там у вас ще включено. Дивлюся, а в нього, коротше, включений електрокотел, а два теплових насоси були майже потушені. Ну, тобто вони не працювали. І це от електрокотел працював, чи два електрокотла, вони працювали, коротше, всю дорогу, а теплові насоси просто стояли так, десь колись там, може, включалися. Це із-за того, що я, коли настроював, я зразу поставив ці, ну, я собі думав, типа, як по-своєму. Да? Кажу, ви ж там подивіться, там як, що, куди, до чого. А получилося так, що вони, напевно, неправильно мене зрозуміли, чи я неправильно там щось пояснив. І вони взяли ту температуру, занизько опустили. А коли там температура впала, електрокотел стояв на автоматі, і він підхватив і почав гріти. Розумієте? Я потім пояснив, кажу, ви розумієте, що ці дві кнопочки, зелена, якщо світиться, це він стоїть в режимі, чекає, а червона — це воно працює. Ви просто вимкніть його, щоб він у вас взагалі не включався. Це він вам потрібен на екстрені випадки, коли там зламається тепловий насос, коли, наприклад, там буде температура мінус 25 і у вас буде дуже холодно і щось не буде це. От. Коли ви не будете розуміти, що відбувається, просто включаєте цей, і тоді воно буде працювати. Бо так його включати не треба. І ми повиключали ті теплові насоси, бо, ну, повиключали ті електрокотли. І от зараз будемо дивитися, яке буде споживання. Я думаю, що воно має так як мінімум в два рази впасти. Якщо там два насоси, вони там мають, ну, з батареями, грубо кажучи, ну, 1500 вони мають брати тих кіловат. Ну, не більше, ну, взагалі ніколи більше вони не мають взяти. То такого в житті не буває. Ну, Він каже, ми в житті ніколи так не платили з тим. А вони, звісно, електрокотел лупить, та й все. Ну, чи там тим більше тих два електрокотла. І деколи ще ті теплові насоси включалися, доганяли. Плюс ще там по хазяйству там 200-300 там кіловат, може й більше. От і все, от тобі і накрутило. Тому така от історія. Тому треба бути уважним. Ну, з старшими людьми це треба дуже уважно їм пояснювати. Краще, щоб брали там олівець і ручку і щоб записували. Тому такі відгуки, на жаль, теж бувають. Не без того, тому так. Якщо маєте можливість, якщо ви купили в нас тепловий насос, маєте можливість зробити якийсь відгук правдивий, давайте я виставлю на каналі, записуйте. От з Дніпропетровська там прислав відгук. Я буду дзвонити по людях, ті, що там постановлювали в нас, буду просити, щоб давали відгуки. Тому якось так. От. Таке хотів відео недільне сьогодні зняти на рахунок оцього насосу. Ну, хоча, якщо, можливо, я думав, от взагалі той насос, коли замовив, я думав, що я оцей зніму, зразу його там відправлю на апгрейд, його там дороблять і продам, там, типа, і то, і все. А тепер я, якби, поки до кінця зими точно, напевно, не буду його там нічого знімати, хай буде і той, і той. Я подивлюся, який з них залишити. Тому що я не впевнений, що я там той залишу. Якщо в нього буде споживання в два рази більше, то він мені не потрібен. Мені достатньо, ну, от дивіться, в мене от реально, не знаю, видно, не видно, ну, тече. <clears throat> Тому мені по теплу хватає. І тут такої температури там холодніше вже не буде. Тому сенс там міняти шило на мило і платити більше, що в мене типа модний насос буде стояти. Ну, в когось може там будинок не дуже утеплений, там треба щось це, то тоді да, тоді згоден, що його можна поставити, такий тепловий насос. По цінах поки не можу сказати на ті насоси, на сайті все буде. Вирішиться, коли підпишемо договір якийсь там, щось, тоді вже буде на сайті. Ну, якось так. Все, тоді підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Всіх обняв, миру всім, давайте.